Схопивши катану одного з полеглих гвардійців, дівчина, не роздумуючись, кинулась у бій. Ви в порядку, володарю? Питає один з гвардійців. Що з капітаном Рено? Вона загинула, сір. Пробачте, але ми маємо йти. Як це можливо? Вони вже чекали на нас тут, каже один з гвардійців. Не знаю, каже імператор, але вже немає сенсу повертатися. Не хвилюйтеся, сір, ми виведемо вас звідси. Вони не були першими, хто недооцінив Леза. Не будемо зупинятися. Вперед, каже один з гвардійців. Залишайся тут, в'язню, і не намагайся йти за нами. Ну нічого собі, подумала про себе Наталка. У Бретонії до мене доходили чутки про величезних щурів, які живуть у катакомбах та криптах під імперськими містами. Проте я думала, що це лише казки, якими імперці лякають своїх неслухняних дітей. І хоча Наталка безліч разів опинялася у криптах та у каналізаціях під величезними містами в Бретонії, їй не доводилось бачити таких щурів. Щоправда, замість них у катакомбах під бретонськими містами зазвичай жили гобліни. Ну а гоблінів і щурів об'єднує одна риса. Вони дуже не люблять, коли хтось порушує їх спокій. І яким же було здивування Наталки, коли, пройшовши декілька метрів крізь тунелі під в'язницею, вона побачила тіло мертвого гобліна. Істинно, імперію Тамріелю об'єднує лише два фактори – нахабні сиродильські легіонери та гобліни, що живуть у всіх провінціях без виключення. Не здивуюся, якщо гоблінів можна побачити навіть серед пекучих пісків Ельсвейру, подумала Наталка. Просуваючись все глибше і глибше у тунелі, дівчина несподівано натрапила на нового супротивника. Зомбі. Ходячі покійники, що давно простилися зі своїми смертними душами. Одвічні супутники старих поховань та альтмерських підземель, в яких все ще живе прадавня магія.